Забуваю. Теми, які були легенькими, завершились. Хороша новина, що вони завершились тимчасово. Так, всіх позапускала, нібито так, добре. Бо люди потім не можуть зайти. Так, я демонструю, я сподіваюся, щось хороше. Ну, не дуже хороше на сьогодні, але ну нехай. Це у нас вже підводить до того А два плюс, який почнеться у вересні. Так, величезний той курс Wissen Sie ob. Я думаю, що ви, хто ходите на курси інтеграційні, ви вже знаєте, що це таке. Чи знаєте ви що? Окей, подивимося, що ми маємо дізнатися. У нас бульбашки є а-ля діалог. Wo ist der Bahnhof? Запитують, де залізничний вокзал. Ist es noch weit zum Bahnhof? Чи далеко до Bahnhofu, залізничного вокзалу? І wissen Sie, чи знаєте ви, wo der Bahnhof ist? Це так зване, пам'ятаєте, я вчора розповідала, непряме питання. Пряме питання – це коли в лоб ви запитуєте, де Bahnhof? Wo ist der Bahnhof? І ми з вами будували структуру на самому початку. Ми писали, говорили, хто писав, що спочатку йде запитальне слово де, приміром я, потім йде дієслово зв'язка, після нього одразу в Position zwei, а потім уже стосовно чого? Стосовно Bahnhof, в даному випадку три слова йдуть. А тут, якщо у нас іде якась прелюдія, тобто, скажіть, будь ласка, а чи не могли б ви сказати, а я б хотів дізнатися, і таке інше, ось воно, вводне ось це речення, після нього кома, то порядок слів буде як у розповідному реченні. Тобто оцей «во» буде а-ля сполучник, потім хто і що робить, der Bahnhof ist. Тому це питання називається непрямим, воно по суті питання, але не прямо в лоб. Können Sie mir sagen, ну ще одна, бачите, прелюдія, wissen Sie, können Sie mir sagen, чи, оцей ob це чи, es noch weit zum Bahnhof ist, хто що робить десь там в кінці, тому що перед цим кінцем треба попереду пропустити другорядні члени речення. Ще далеко до залізничного вокзалу і аж в кінці присудок є. Добре, давайте підсумуємо те, що я розказала на пальцях. В табличці у нас є прямі запитання і непрямі. Ось вони демонструють, показали, де прямі запитання. Wo ist der Bahnhof, ist es noch weit zum Bahnhof? Із indirekte Frage, прелюдія у нас, я, wissen Sie і таке інше. Ось ці два речі. Добре. Ну і, звісно, вони показують, вони дуже люблять. Вони, хто німці, англійцям так не щастить, а ось німці, так, вони послуговуються такими табличками. Значить так, побудова речення з W-Fragen і Ja-Nein-Fragen. Значить так, Є кілька видів запитальних речень. В основному їх п'ять. В, нім... в англійській точно їх п'ять, а в німецькій мені треба подумати, ну не зараз. Значить так, перше – це спеціальне, W-Fragen, коли ми запитуємо, що, де, коли, навіщо, як, по чому і таке інше. Ось цей Konjunktion тут буде. І тут ще нам дали третій тип, е, перший тип – це до підмета, спеціальний, другий спеціальний до решти членів речення, третій загальний, ось він, який потребує відповіді, відповіді так або ні, четвертий – це альтернативний, коли or або це в англійській, і чи не так в кінці. Тут трошки по-іншому, ну треба дослідити, подумати. Ja, nein, Fragen, відповіді так або ні буде у нас. Чи знаєте ви, чи я не, зна... не маю поняття, чи. Тут навіть не буде запитання. Давайте розберемо точно. Können Sie mir sagen буде послуговуватись як Hauptsatz в цьому реченні. Це головне речення. Чи не могли б ви мені сказати, що? Чому воно головне? Тому що ми знаємо з курсу української мови шкільного, що так хрестик ви ставили на дошці і ставили туди таку удочку, закидували, да? Е, стрілочку, стрілочку в підрядне речення, Nebensatz. Питання ставиться від головного речення до підрядного. Чи не можете ви мені сказати, що в даному випадку це підрядне речення з'ясувальне? Ну, не суть. Können Sie mir sagen? Konjunktion пішов, що, потім der Subjekt, der Bahnhof і дієслово ist. Або Ich möchte gerne wissen, я хочу із, із задоволенням дізнався. Konjunktion пішов, це warum, чому, що, das Taxi nicht, ем, отрицательна приставка, gekommen ist, дієслово. Ви побачили? Gekommen ist, не ist gekommen. А чому? Тому що в Небензаці у нас буде ist в кінці, не дивлячись на те, що питання не пряме. Якщо у вас перфект, я б хотів дізнатися, чому таксі не приїхало, то тоді оцей перфект буде з ist ом в кінці головним дієсловом, а gekommen перед ним Partizip буде в третій формі, третя колоночка, ви пам'ятаєте неправильні дієслова, той список квізів такий на Телеграм, пам'ятаєте, як? Воно буде перед ним. Маєш ти якусь ідею, auf welchem Gleis der Zug heute abfährt? З якої платформи? Ну, вони пишуть, що це Konjunktion, але ж це не повністю Konjunktion, три слова, правильно? Відповідно, запитальна ось ця, цей вираз, скажімо так, потім що, der Zug, потім коли другорядний член речення, heute в даному випадку, і abfährt, дієслово повнозначне, буде в кінці. І, як ви бачите, в даному випадку воно в якому часі? Презенсі. Ситуація. В презенсі воно у нас закінчення Т. Так, давайте я Nein Fragen Sie, ob es noch weit zum Bahnhof ist. Ну, те саме, дивіться. Бачите, wissen Sie, wissen Sie, ob, чи Konjunktion, es, хто суб'єкт, другорядні члени noch weit zum Bahnhof, ми ж розібрали це речення знов, дієслово ist. Ich habe keine Ahnung, цього не було, я не знаю. Я маю жодного поняття, чи хто ми, другорядний член, den Zug noch erreichen, застанемо, так, д- достигнем. Noch erreichen буде в кінці erreichen Infinitiv. Так, не інфінітив, це ж wir erreichen, це теж Präsens. Єсть. Кінець. Ще якесь правило, то вже не треба цих правил. Die indirekte Frage beginnt mit dem W, Fragewort oder ob. Непрямі питання починаються з ось таких от кон'юнкціонів, непрямі, вони не починаються, вони всередині. І ob ось на початку. Вони мають на увазі, що ця частина починається. Не на початку воно стоїть, а на початку Nebensatz. Непрямі питання sind Nebensatz. Окей, вони підрядні речення. Das Verb steht am Ende. Дієслово стоїть в кінці, зрозуміло. Indirekte Fragen sind höfliche Fragen. Вони ввічливі питання. А чи не могли ви, будь ласка, сказати мені? І таке інше, я? Все, вправ куча, зараз ми засядемо. Ну, вже як? Urlaub im Hotel? Есть успіх. Schreiben Sie indirekte Fragen. Schreiben. Добре. Зараз напишемо. Wie viel kostet ein Doppelzimmer? І ви можете починати із ось цього. Мишка знову не працює класно. Können Sie mir sagen, ить? І під, підтасовуєте в прямому е, порядку слів. Давайте. Давайте разом.
Мгм.
Können Sie mir sagen, wie viel, що ein Doppelzimmer, що робить? Kostet. Єсть. Давайте друге. Können, знов таки, können Sie mir sagen, ob.
Ob das Hotel zentral liegt.
Liegt, есть. Können Sie mir sagen, wie
Wie viel ein Frühstück
Viel das Frühstück kostet.
kostet? Ja?
kostet?
Ja.
А там ein, ein чи das?
Тут написано das. Хай буде das їм. Цей Frühstück. Хай буде це, ради Бога. Хорошо. Können Sie mir sagen von?
Äh, Von bis wann ähm, man, äh, man frühstücken kann.
Мгм. Успіх, дякую. Können Sie mir sagen, ob
Ob es einen Swimmingpool gibt.
gibt, есть. Können Sie mir sagen, wo?
Wo ich parken kann.
Ich parken kann.
Угу. Ich parken kann. Есть. Сім. Können Sie mir sagen, ob?
Ob ich äh, meinen Hund äh, mitbringen kann?
Kann. Есть. Вісім. Können Sie mir sagen, ob?
Sie Kreditkarten akzeptieren.
Есть. Ідеально. І дев'яте. Können Sie mir sagen, wo?
Wo der Frühstücksraum ist.
Угу. Frühstücksraum. Я там з'єднувальна еска має бути нібито. Добре, дякую. Party, party, вечірка. Schreiben Sie direkte Fragen. Wann beginnt die Party? Коли починається вечірка? Ага. Прямі питання. Зараз робимо. Weißt du, wann die Party beginnt? Оце ж воно вже є. Треба weißt du викинути в топку. Немає його, все. Wann, потім поставимо дієслово, яке нам Бог послав, beginnt, а потім що? Wann beginnt die Party? Так. Hast du gehört, wie viele Gäste kommen? Так, як ми його запишемо?
Wie viele kommen Gäste?
Так. Wie viele? Wie viele Gäste kommen? Скільки гостей приходять? Я? Я. Wie viele Gäste kommen? Хорошо. Що там з Пітером, Петером? Самі.
Ist Peter auch eingeladen?
Так, звісно, він eingeladen. Четверте, was.
Was gibt es zu essen?
Есть wo.
Wo findet die Party statt?
Statt. Прекрасно. І шосте, gehst.
Gehst du äh, zu der Party? Was gehst du, du äh, zu der Party?
Так і є, тобто gehst du zu der Party. Е, Два, е, два упражнення, дві вправи ми вже зробили. В кого питання по них? Запитуйте.
А, Перша частина, ось, наприклад, können mir sagen, а якщо ти на ти, е, скажи, е, да, kannst du mir sagen oder kann mir sagen, як правильно?
Угу. Угу.
Це як імператив, чи що це перша частина?
Що імператив, наказовий спосіб, інструкція. Я більше склоняюсь до того, схиляюся, що це кон'юнк...
А,
е, кон'юнктив. А чи не міг би ти сказати? Оце в теперішньому часі я хочу показати вам таку штуку зараз, дві секундочки. Зараз я нашаманю з книжку, вона взагалі в мене не запуститься, я відчуваю. Ну, дуже якась капризна, важка і капризна, не знаю, як у вас. Ну, от бачите, як я казала, я хочу показати, а я не пам'ятаю, а в мене ж є, до речі, дві секундочки. Зараз я вам про цей кон'юнктив розкажу, і ви будете ним зразу користуватися. Ага, розкажеш ти. Indirekte Relativ, Vergleichen, Temporale нема. В тому Талмуді великому нема. Значить, дивіться, є така штука, коли в- би. Können Sie – це не могли б ви мені сказати. І воно схоже на Präsens.
Але це не Präsens. Погані новини. Це не Präsens. Книжку треба закрити. Відповідно, screen sharing has stopped at the shared window. Можна kannst du, ви можете це сказати, можеш ти. А якщо ви знаєте англійську, да, там теж є can you або could you, такий самий. Так, зараз я відкрию це все діло. Е, які ще у вас є питання? Зараз я нашаманю з книжкою по великому курсу. Вчора вас було мало, так ви сиділи вдвох з Олексієм. Які у вас питання по граматиці по тій великій? Я ж її закінчу. Зараз ця книжка розгорнеться, давайте дві секундочки почекаємо. Що у вас не проходить, що ви не можете зробити, де у вас дірка, ви бачите, і ви стісняєтесь сказати, і ви не знаєте, як її залатати. Всі все знають. То це приємно.
Я тільки приєдналася, я ще всі уроки не передивилася, тому зараз в інтенсивному темпі.
А ви бачили, да, що вони в закріплених ці уроки списком?
Да, просто дуже багато їх.
Дуже багато. Ми старалися. Це ж ми з якого числа? Ми на- з початку літа, да? Ні, ми з весни це все робимо. О, книжка загрузилась, ти глянь, алілуя. Так, є такий успіх. Ще ж англійці з понеділка видерли все-таки собі право теж бути присутніми на заняттях, а французи, вибачайте, вже нема куди, куди ж. Так, книжечка, книжечка. Да, хоч італійці з іспанцями мовчать, це добре. Поки що. Так, добре, з цим ми розібралися. Зараз воно запуститься. І хто з нами, то на сторінці сто п'ятдесят дев'ять ми зараз будемо знов-таки гратися з цим. А не могли б ви мені сказати, ось запитували за ввічливу фо- ввічливу форму, так, хоч би комп не перезагружать. Зараз у вас під'їде Darf ich Sie fragen? Смію я вас запитати. І воно буде у вас всередині після звертання. Наприклад, ось е, хто дивиться в приклад, Frau Stern, darf ich Sie fragen, wann wir in den nächsten Film stehen können? Як вам таке речення величезне? Як ви бачите, побудова наступна. Спочатку хто, потім ось ця наша конструкція, прелюдія, як я її називаю, darf ich Sie fragen, а потім уже буде стояти wann. Книжка не хоче розгортатися, вона каже, в мене немає настрою для вашого розгортання, ви сьогодні будете без розгортання книжок. Ну, нічого страшного. В кого є книжка розгорнута? Може, хтось демонстрацію може вімкнути. Що ви скажете? Нема ні в кого нічого? Ну, давайте поки що, поки я тут воюю. Дивіться, у вас є речення. Завдання наступне, третє. Будемо на пальцях, як в лекційній аудиторії. Fragen an Frau Stern. Запитайте у Frau Stern. Schreiben Sie indirekte Fragen. Поставте непрямі запитання. Книжечка йде до нас. Wann können wir Ihren nächsten Film sehen? Це у нас уже було щойно. Frau Stern, darf ich Sie fragen? І там по тексту. А тепер, слава Богу, коротке. Wovon handelt der Film? Про що йдеться у фільмі? Швидше за все, що вона актриса.
Wovon handelt der Film? Ми оформляємо наступним чином. Так само. Frau Stern, darf ich Sie fragen? Потім про що, wovon і як ви зробите handelt der Film? Всліпу я знаю, що важко робити, але ми в путі, ми стараємося.
Der Film, der Film handelt.
Handelt. Єсть успіх. Wovon der Film handelt. І знак питання, звісно, бо це таке питання, хоч воно і не пряме. Spielen Sie die Hauptrolle? Граєте ви головну роль? Тут буде у вас чи. І знову ось це все величезне. Frau Stern, darf ich Sie fragen, чи, чи ви
Ob sie äh, die äh, ob äh, Hauptrolle äh, spiel, äh, spielt
Sie Haupt Spielen, spielen, таке є spielen. Wie lange haben Sie an dem Film gearbeitet? Як довго працювали ви над фільмом? Окей. Як же ж воно буде? Так само. Frau Stern, darf ich Sie fragen? Wie lange?
Wie lang, wie lange äh, sie äh, an der Film
Я. Як довго? Мгм. Ja. An dem Film. І далі
an dem gearbeitet haben.
Gearbeitet.
haben. Бачите, ви зрозуміли, як воно робиться. Книжка десь в путі. Цікаво, розгорнеться на сьогодні чи ні. Добре, ну нічого, вирулимо. Далі, Frau Stern, darf ich Sie fragen? А тут у нас буде що, е, де знімався фільм? Wo haben Sie den Film gedreht? Розгорнеться вона чи ні сьогодні вже. Gedreht. Добре, давайте. Frau Stern, darf ich Sie fragen? Значить, де?
Äh,
Wo sie den Film gedreht haben.
Угу, gedreht haben, ja. Так, ідемо далі. Це вже номер шість у нас. Konnten Sie Ihre Tochter zum Set mitnehmen? Чи могли ви свою дочку на зйомки взяти? Те самісіньке. Frau Stern, darf ich Sie fragen? Що?
Ob
Ob ви. Значить,
sie ihre Tochter zum Set mitnehmen konnten.
konnten. Есть. Давайте сьоме. Wie hat Ihnen die Zusammenarbeit mit dem Regisseur gefallen? Як вам е, запала в душу чи сподобалась, да? Робота з режисером? І так само.
Frau Stern, darf ich Sie fragen,
Frau Stern darf ich.
М?
äh, wie Ihnen die Zusammenarbeit mit dem Regisseur gefallen hat?
Gefallen hat. Ja. Ви десь бачите цю книжку, так? Я, бо я дуже переживаю, що не бачите нічого. Восьме. Що там далі? Про Фрау Штерн. У вас такий исходник. Werden Sie für den Oscar nominiert?
Угу. Чи вас номінують на Оскар?
Оскар.
Я. І так само Frau.
Frau Stern, darf ich Sie fragen, ähm, äh,
Да. Да.
Ob
Sie, ob Sie äh, Oscar nominiert äh, haben oder werden?
Мгм. Werden. Werden.
werden.
Werden.
Werden. А що вийшло, може хтось пише, потім буде писати в коментарях, то ми йому повторимо. Ob Sie für den Oscar nominiert werden. Ja? І давайте дев'яточку. Коли почнеться ваш новий фільм, вийде? Е, Таке речення. Wann fangen Sie mit dem nächsten Film an? Це anfangen розірваний. Да?
Frau Stern, darf ich Sie fragen, wann Sie mit dem nächsten Film anfangen?
Ось така ситуація. Відповідно, ми можемо повторити, кому там треба. Під запис, може хтось записує. Wann Sie mit dem nächsten Film anfangen. Усе. Книжка відмовляється. Саботаж сьогодні написано. Ідемо далі. Четверте. Keine Ahnung, без поняття. Тут написано у нас завдання. Без поняття. Класно. Beantworten Sie die Fragen so kurz wie möglich. Дайте відповіді на запитання настільки коротко, наскільки ви можете це зробити. Ось, наприклад. Weißt du, wo die Band spielt? Знаєш ти, де група грає? І відповідь. Я не знаю, де. Ich weiß nicht wo або nein. Ich weiß nicht wo. Можете з nein, можете без nein, як хочете. Відповідно. Hast du eine Ahnung, чи є в тебе поняття, wann das Konzert anfängt, коли концерт починається? Я? І відповідь у нас буде.
Ich weiß nicht, wann.
А чу... Wann? А чому? Тому що в питанні ж було коли, було коли, книжка не підходить.
Ich,
Wann, правильно. Я повторю ще раз. Дивіться, питання було Hast du eine Ahnung, wann das Konzert anfängt? Wann. А відповіді буде Nein, ich habe keine Ahnung wann. Добре, weißt du vielleicht, wie lange sie spielen? Можливо, ти знаєш, як довго вони грають? Я не знаю.
Weiß nicht, äh, wie lange?
Wie lange, правильно, як довго? Не знаю я, як довго. Kannst du mir sagen, wie viel der Eintritt kostet? Е, Можеш ти мені сказати? Ось вам і відповідь цей kannst, я? Е, Скільки коштує вхідний квиток? Відповідь. Я не знаю, скільки.
nein, ich kann dir nicht sagen, wie viel.
Ich kann
Wie viel, правильно. Чотири, мені здається, зараз. Hast du eine Ahnung, welche Band am Vorprogramm spielt? Хто на розігріві?
Мгм.
Не знаю.
Ich habe keine Ahnung. Welche.
Welche, який, такі є. Сім, ой, шість. Kannst du mir sagen, wie ich da hinkomme? А як мені сюди пройти? Як? Я не знаю.
Ich weiß nicht, wie.
Мгм. Wie? Ich weiß nicht wie. Я не знаю як. І останнє. Weißt du vielleicht, wann der letzte Bus fährt? Ти знаєш, коли? І ми кажемо,
Ich weiß nicht, wann.
Ich weiß nicht,
Wann, коли? Є успіх, дякую. Так, а далі що? Підстановка мені потрібна. П'яте і шосте нас залишилося. Книжка, неділя в неї, сьогодні вона відпочиває. Ergänzen Sie ob чи dass. Weißt du, значить так, у нас є тут рамочка така розовенька, рожева, ob вживається чи в непрямих питаннях, а dass в е, це сполучник, Aussage, це в розповідних реченнях. Тобто, що вони мають на увазі? Тут немає прикладу, я розкажу приклад сама. На, на прикладі вправи першого і другого. Ось я бачу, в першому буде ob, а в другому dass. Чому? Weißt du, ob es in Deutschland Palmen gibt? Чи зна... знаєш ти, чи в Німеччині пальми є? Чи ob? Ich habe gehört, я чув, що dass з двома S. Es zum Beispiel am Bodensee Palmen gibt. Бачите різницю? Ob – це чи, а dass – це що. Якщо у вас речення aber ich frage mich, пробіл, in Deutschland auch Ananas wachsen, але я себе запитую, чи в Німеччині ростуть ананаси, і відповідно буде в нас що чи ob.
ob, ob.
Ob in Deutschland, дуже просте. Oh, ich habe auch keine Ahnung. Угу. Пропуск. Hier Obst aus südlichen Ländern wächst. Що ви поставили?
Що?
Das.
Ob.
Голосуємо. Das чи ob?
Ob.
А чому? Давайте.
Чи тут о, фрукти.
Ich habe keine Ahnung. Я не маю жодного поняття
О, точно.
ob, чи ростуть тут Obst aus südlichen Ländern.
Чи,
І останнє, aber ich bin sicher, але я впевнений, угу, пробіл, es Äpfel und Birnen gibt.
Das.
Das, що яблука і груші точно є.
що?
Я? Я. Хорошо. Шістка, останнє, вимучуємо це заняття. Wenn у нас тут вибір між wenn і ob. Wenn пишуть нам рожева бумажечка. Konditional oder Temporal. Це сполучник е, умови або часу. Temporal. А ob вживається в непрямих питаннях. Знов таки. Добре. Значить, wenn буде якщо, швидше за все. Зараз побачимо. Ich bleibe zu Hause, я лишаюся вдома, чи залишуся, зараз побачимо. Оцей пробіл.
Es regnet. Якщо піде дощ, ну якщо, то значить точно не ob.
Коли Якщо
Правильно? Буде wenn es
Wenn.
wenn, wenn,
Да, wenn. Aber keiner weiß, але ніхто не знає. І вже напрошується ob.
ob, hier
Heute noch regnet. Так і є. Книжка в прострації. Вона біла чогось. Що це з нею таке? Так. Er wollte wissen, він хотів знати одразу, чи ob sie mit ins Kino kommt, aber sie hat gesagt, dass sie nur geht, що вона, що це він, хто це вона, піде, якщо, за якої умови, якщо її подружки також
ob, ob,
Wenn.
wenn. Це дуже просто.
wenn,
Sie dieses Mal wieder nicht zu meiner Party kommt, weiß ich nicht, ich sie noch einmal einlade. Значить так, якщо вона цього разу не піде на вечірку, якщо, попереду ставимо wenn,
Wenn.
wenn,
кома, weiß ich nicht, я не знаю, чи я її знову запрошу.
Ob.
Ob ich sie noch einmal einlade.
ob.
Ну, така дитяче право. Четверте. Es ist die Frage, питання в тому, а ну в чому? Чи ми besser, ну вже ob, wir besser mit dem Auto oder mit dem Zug fahren?
Ob.
Ich, ich würde lieber mit dem Zug fahren. Якщо es nicht so teuer wäre.
Wenn.
Wenn, ну, як ob, при всьому бажанні ми не поставимо. І останнє, алілуя. Ich weiß nicht, я не знаю,
Ob.
швидше за все, ob er wirklich krank ist, але якщо він дійсно
Wenn.
Wenn.
wenn er krank ist, sollte er zum Arzt gehen. І ось так у нас був аудіоурок сьогодні. Indirekte Ja-Nein-Frage вживається з ob. Лампочка зажглась. шістдесят. Ця книжка є у нас в Телеграмі. Можете собі на телефон завантажити, завантажити її. шістдесят восьмий юніт, завтра о восьмій, на жаль. О восьмій, бо в мене ж потім, о, ідуть лесінка і куча всього. Es ist schön zu feiern. Хтось просив інфінітив із zu. Пожалуйста. Ми з вами тут. Буде п'ять правил на вживання цього zu. Я не буду кидати вам університетський зошит, знов таки конспект. Я набагато є конструкцій із zu, набагато більше винятків з цього всього. Нам необхідно з вами ознайомитися і якось, е, хоч в потьомках орієнтуватися, де він ставиться цей zu. Добре, домовились? Тому ми завтра з вами побачимося. Сторіночка сто шістдесят сто шістдесят один. Щ- е, Готуйте, якщо вам потрібно. А я пішла до малих. До зустрічі. Пока.
Дякую за урок.
Дякую.
До побачення.
Точно.
До побачення, мої хороші. До побачення.